Комплекти на коропа для дальнього закиду. Це у нас комплекти Амбіція. Вони йдуть довжиною чотири п'ятдесят і чотири двадцять метра. Тест таких карповиків йде двісті п'ятдесят грамів, показую. В комплекті карповик, котушка і жилка буде намотана в подарунок на ваш вибір. Карповики міцні, перше кільце п'ятдесят. Всі кільця йдуть тюльпаном, щоб не було ніяких перехльостів. Котушка йде коропова, тягова. Жилку дивіться, як рівненько все вкладує. Класні якісні котушки. Передаточне число чотири і дев'ять до одного. Жилки нуль тридцять міліметрів, поміщається аж, аж триста шістдесят метрів. Система Baitrunner є, регулюється тут і передній фрикціон додатково. Стрій швидкий, класні комплекти на товстолоба, на коропа, на амура, на сома вони підійдуть. Щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram, або пишіть в особисті повідомлення.